Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Донька вбитої мовознавиці, громадської діячки Ірини ФАРІОН Софія Особа розповіла в інтерв'ю УНІАН про вечір, коли стався замах, як обірвалося життя її мами та чи продовжуватиме її справу. 19 липня у Львові стріляли у професорку філологічних наук, викладачку Львівської політехніки, колишню народну депутатку Ірину ФАРІОН. Вона отримала поранення голови і за кілька годин померла в лікарні. За кілька днів поліція повідомила про затримання у Дніпрі 18-річного юнака, якого вважає причетним до вбивства ФАРІОН. Йому повідомили про підозру в умисному вбивстві та заарештували. На суді стало відомо ім'я підозрюваного В'ячеслав Зінченко. Хлопець не визнав себе винним та відмовився надавати свідчення. Того вечора я забрала з садочка малого 4-річного сина Дмитрика, і ми пішли за розважальний центр, щоб замовити святкування його дня народження. Останнє повідомлення, яке я написала мамі, що ми з Дмитриком замовили святкування, а вона відписала, що вже чекає таксі, щоб їхати до мене. Вранці ми мали вирушити на море. Раптом дзвонить телефон, невідомий номер і питають, як ви можете це коментувати. Це, очевидно, подзвонив якийсь журналіст, але що саме це не сказав. Я тоді нічого не зрозуміла і поклала слухавку. Далі один за одним почали надходити сповіщення з телеграм-каналів. Я це читаю, нічого не розумію. У мене був шок. Я на вулиці з двома малими дітьми. Вже погано щось пам'ятаю. Моя донька Ева почала мене питати, чи щось сталося з татом, бо що чоловік мій на фронті. Кажу, ні, з бабусею. Я була за кермом, як з дітьми доїхала. Не пам'ятаю, у мене малий стаж водіння лише 2 роки. Коли сіли в машину, я сказала дітям: бабусі в лікарні, ми з вами на море не поїдемо. Вони не ставили питань, чому. Маму вже тоді оперували. Лікарі одразу дали зрозуміти, що шансів у неї мало, адже ситуація була дуже складною. Мене після операції пустили до неї. Я посиділа біля мами 5-7 хвилин і зупинилося серце. Мені сказали вийти. Життя її рятували впродовж 40 хвилин, а потім я почула фразу «ще 2 хвилини і все припиняємо». Це найстрашніше, що я могла почути у житті. Лікарі зробили все, що могли, просто вбивця пішов до неї впритул, там шансів не було. Мені навіть поговорили, що вона загинула на місці. Просто в неї було сильне серце. 17-18 липня мама проходила повз, коли він сидів на лавці. Можливо, її телефон прослуховувався, коли її незаконно звільнили з Львівської політехніки і надходили погрози від невідомих людей. І письмово, і телефонували, і зламували сторінки. Мені також дзвонили з погрозами, а потім мама феєрично виграла суд. Цього вона ніколи не говорила, але останні тижні вона мені телефонувала і питала, чи я зачинила вікна і двері. Щодня ввечері телефонувала і питала, чи ми вдома, чи я забрала дітей. Вона мене берегла і ніколи не говорила мені про свої побоювання чи перечуття. Але коли ми йшли по вулиці, мама не любила, що позаду хтось йшов. Вона зупинялася, пропускала ту людину, Тоді йшла далі. Мама колись сказала: "Я не боюся своєї смерті, бо такі, як я, своєю смертю не вмирають". Правду, яку вона говорила, завжди боялися. Суспільство деколи не доростає до правди того, що її вб'ють посеред білого дня у Львові, біля власного дому, на очах у купи людей, вона точно уявити не могла. Коли приїхала з лікарні додому, діти вже спали. Тієї ночі я не спала, сіла і написала промову, яку потім читала на кладовищі. Вранці Дмитрик прокинувся і питає, де бабуся. Вона в лікарні, одужає, ми поїдемо на море. Я кажу: "Дмитрику, бабуся стала ангеликом. Вона завжди житиме у твоєму серці". Він заплакав, коли донечці Еві теж сказала, що бабусю вбили, по її щоці потекла сльоза. Вона буквально розчинилася у них, просто обожнювала їх, робила для них усе, готувала їм млинці, читала казки. Ми жили окремо, але у п'ятницю, суботу, неділю вона завжди була у нас. Вставала зранку, робила руханку, пила каву з медом в альтанці. Вона дуже любила квіти, саджала в нас, підливала, ще й мені нагадувала, щоб я не забувала їх підлити. Ми зазвичай кудись ходили гуляти з дітьми до парку, розважального центру. Вони мають збірку 100 українських казок, то мама завжди їм читала. Коли діти бачили бабусю, то буквально летіли до неї. Вона завжди казала Еусі, що ти маєш багато читати, щоб твоя мова розвивалася, щоб ти знала нові слова. І ми з дітьми маємо продовжувати її справу, її боротьбу. Мама б не хотіла, щоб ми плакали та жалілися. Напевно б нічого не сказала. Мала б сказати, що вони виховали вбивцю, але вони і самі розуміють, кого виховали. Якби я їх побачила, я б не підійшла. Мені було основне поговорити з ним, щоб потім мати що сказати своїм дітям. Я хотіла побачити людину, яка вбила мою маму, але я відчула, що він не має відчуття жодної провини. Він почувається самовпевнено. Людина, яка може підійти впритул і когось вистрелити, це не людина і навіть не тварина. Це істота, яка вбила Ірину ФАРІОН, яка боролася за мову, бо мова – це зброя. Крім того, донька Фаріона заявила, що знає справжнього замовника, але про це розповість слідство, яке вже вийшло на фінальну стадію. Будуть нові арешти та шокуючі подробиці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.